Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні розглянемо з вами таке глибинне питання, на яке, знову ж таки, мало хто звертає уваги. Ну, тут, скажімо так, найкоректніше. В чому тут справа? Ну, справа в тому, що ми люди новин. Так, нас цікавлять новини. От щось відбулося, от щось відбувається, от щось змінюється, от щось трапилося десь. І це нас цікавить. Це оце чому? Тому що, ну, абсолютна більшість людей мислить, так би мовити, по поверхні, не заглиблюючись у якісь проблеми, тому що це дуже важко. Ну, це цілком об'єктивно. Це всі люди такі. Всі люди у всьому світі. Чи американці, чи австралійці, чи китайці, чи індуси, чи бразильці. Всі люди такі. Ну, а в наш же ж канал «Загадки, феномени та дива України». Так, отже, ми маємо проникнути не стільки в події, які відбуваються зараз, ідуть отакою чередою абсолютно безкінечною, а звернути увагу на якісь внутрішні закономірності оцього всього, що відбувається. Так. Тобто на щось об'єктивне, яке не залежить від волі людей. Ну, всі ж люди різні, абсолютно. І правителі держав різні. І вони часто густо роблять щось таке, яке, здавалося б, ну, абсолютно не відповідає потребам тієї чи іншої держави, її народу чи народів і таке інше. Ну, нині в долі світу все більше проявляється те, що колись сказав в свій час Наполеон, коли його хтось похвалив за його геній полководця. Він на це відповів, що його веде якась незбагненна сила, Примушує його робити, вчиняти ті чи інші вчинки. Так. Тобто, оте, що ми кажемо, що новини йдуть. Але коли він виконає покладену на нього цією силою місію, то вона його просто приб'є як муху. Так, знищить, як людина знищує муху, так ударила по столі, і мухи немає. Ну, до речі, так з ним і трапилося. Так, незважаючи на весь його геній і дійсно, ну, великий талант полководця, коли, як кажуть, прийшов його час, він вже нічого не міг зробити. Ну, а тепер давайте повернемось до України. Подивіться, що з нами відбувається нині. Я кажу про події, а ми будемо звертати увагу на інтерпретацію цих подій. Що у нас відбулося? Потужний пасіонарний спалах в Україні, який був настільки сліпучий, цей спалах, що ну, на це звернули увагу всі найпотужніші держави і нації світу і втрутилися уже суб'єктивно у цей об'єктивний процес. Ну, я ж весь час говорю вам, що ми пуп землі. Так. Сюди спрямовані погляди всього світу. Від нас залежить майбутнє всієї нашої планети. Так. Тут і Сполучені Штати Америки, тут і Бразилія, тут і Московія безпосередньо вторглася на нашу територію, тут і Японія, тут і Китай, тут і Індія, і Іран, і Туреччина, і Австралія, і, так би мовити. Отже, що об'єктивно відбувається? Тобто, незалежно від волі людини, кожного з нас, чи всієї спільноти, наприклад, нації, у нас виникли тисячі абсолютно безкорисних героїв, які віддають своє життя за Україну, за нашу святу землю. Так. Це Криваве, болісне, восьме за останні 8 тисяч років відродження України. Чи є якась інша нація, чи є якась інша країна, щось подібне? Має? Немає.
Ну, якщо є, то назвіть мені, будь ласка, хто має зараз. Я маю за 8 тисяч років, восьме відродження і так далі, і тому подібне. Ніхто не має. Так. Ось те, що відбувається зараз, хіба це міг хтось запланувати і здійснити? Якась людина, група людей, там якийсь, ну, не знаю, світовий уряд, чи там бозна хто, пріорат там Сіону, чи ще хто-небудь. Хтось міг це все, якісь люди чи якась людина все це запланувати і здійснити? Диво на Дніпрі, коли московити пасіонарії, буквально невеликі групи, там сотні людей, пасіонарії, погнали московитів від, здавалося б, абсолютно незахищеної столиці священного Києва. Це священний якийсь грааль, так, <laughs> нашої держави і нашої нації. І вони побігли звідси. Так, якась сила в нас народилася, з'явилася, і ця сила така, що погнала оці по 80, по 60, по 70 кілометрів колони величезні цієї техніки. А ганебна втеча посольств найпотужніших держав світу з Києва. І ще більш ганебна їхнє повернення сюди. Як це? Ну, хтось мені може пояснити? Таке колись було в історії людства? Не було такого ніколи. Так. Далі. А оце, що відбулося, ось, як кажуть, учора, це пасіонарний неземний спалах над Києвом, як якесь знамення. Так, неймовірне, небачене, нечуване під час цієї війни, коли всі звернули увагу на те, що це московити андрофаги там обстрілюють Київ, а виявилося, що це зовсім інша річ. Так, зовсім інша. Це Неземне походження цього знамення, воно об'єктивне, воно не залежить від волі людей і людини, так само, як, наприклад, настання дня і ночі, від кого залежить тут. Чи тут, чи там. Є якийсь правитель, який може керувати, <laughs> відміняти настання, так би мовити, дня і ночі. Ні, це об'єктивна річ, яка не залежить від волі людей. Отже, на нас, українців і Україну, покладена почесна місія знищення імперії зла і країни дурнів, тобто Московії. Так, це величезна, ну ніхто не має такої місії. Так, а ми бачимо, що це зло, чисте зло, воно тут проявляється, і слуги його по всьому світу проявляються, цієї сатанинської держави, лукавства, брехні. Це ж так? Так. І, звичайно, що треба пам'ятати про те, що ми не можемо відмовитися. Як би нам важко не було, ми не можемо відмовитися від виконання цієї місії, яка покладена на нас якимись силами, які керують і управляють світом. Так як, наприклад, вони ж керують і управляють зміною дня і ночі. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі, нашої перемоги і успішного виконання покладеної на нас місії.